Усім алоха, друзі! Щось абсолютно немислиме сьогодні відбувалось у Медісон Сквер Гарден, інші матчі також не промах, тому не смію затягувати, бажаю смачного всім, особливо Матвію, Емілії та Устиму, і давайте вриватись! Нью-Йорк Нікс проти Філадельфії 76ers. Нью-Йорк може закрити сьогодні цю серію у себе вдома на Медісон Сквер Гарден. Тим паче Ембіда знову мучили мігрені через його параліч Белла, і він пропустив передігрову кидкову розминку. Ну і, звісно, на майданчику було видно, що він не в найкращій формі, що все ще його тривожать його травми, але яким би Ембід не був, він відкриває майданчик своїм партнерам. Як бачите, 26-17 стартує Філадельфія сьогодні, але як тільки Ембід сідає на лавку, одразу ж Філадельфія пропускає ривочок, тим паче сьогодні знову в чудовій формі Джейлен Брансон. Він майже зрівнює рахунок у другій чверті, йому знову сьогодні прекрасно допомагає OG Анунобі на обох сторонах майданчика. У Анунобі сьогодні 17 поінтів. І далі ривочок Нью-Йорка продовжується. Брансон, подивіться, вже робить майже плюс 10 для своєї команди. Але знову ж таки гравці Філадельфії прекрасно розуміють, що зараз на кону цілий сезон і розслаблятись не час. Тому Ембіду також є допомога, це ТАЙРІЗ МАКСІ. Як же чудово виглядає цей молодий гравець, 23-річний, всього лише закриває першу половину із сиреною. Тому у Нью-Йорка далі знову вмикається ліворукий кілер Джейлен Брансон, знову розбирає на частини в захисті Тобайаса Харріса. Тобайас нічого, навіть попри перевагу в габаритах, не може вдіяти проти Брансона. Далі Брансон ще одна трьошка, вже на лідерство, Нью-Йорк попереду. З іншої сторони, звісно, буде відповідь. Джоель Ембід, класна передачка на Харріса. Ось в нападі Харріс сьогодні в порядку, 19 очок. Далі Ембід ще одна передачка на Тайріза Максі. У Ембіда сьогодні трипл-дабл, 19 очок, 16 підбирань, 10 асистів. І навіть не дивлячись на 9 втрат, все одно дуже хороша робота від Джо-Джо. Максі тим часом продовжує показувати своє кунг-фу, Філадельфія попереду, але не багато, бо гра у нас дуже рівна. За всіма показниками Джош Харт працює з іншої сторони, у нього 18. Брансон продовжує тероризувати просто захист Філадельфії. У Брансона 40 очок, 6 асистів, Анунобі в кінцівці вже робить плюс 6 для своєї команди. І здавалось, вже все втрачено для Філадельфії, але ТАЙРІЗ МАКСІ виходить на сцену, влучає складнючу трьошку із фолом і робить із мінус 6 всього лише мінус 2. ТАЙРІЗ набирає сьогодні 46 очок, влучаючи 7 триочкових. У відповідь Джош Харт із двох штрафних влучає тільки один. Тому мінус 3 для Філадельфії, 12 секунд до кінця. Максі з логотипа. Бень! Хо-хо-хо! ТАЙРІЗ МАКСІ влучає скажений триочковий на рівний рахунок. Брансон намагається вирвати перемогу, але ні.
Гра заходить до овертайму, де Максі продовжує настрілювати здалеку. Ще одна трьошка. Філадельфія вже попереду, залишається 1,5 хвилини до кінця. Джоель Ембід and one ом ще більше добиває Нью-Йорк. Неймовірна кінцівка в Медісон Сквер Гарден. Ембід продовжує доводити, що він все-таки брудний гравець, заробляє неспортивний першого ступеню. І Брансон, подивіться, в наступному володінні знову зрівнює рахунок. Але Філадельфія, попри всі негаразди в цьому матчі, все-таки добивається свого. Келі Убре влучає важливі два очки, а Брансон робить фатальну втрату. Таким чином, ТАЙРІЗ МАКСІ рятує Філу від вильоту, рахунок 3-2, серія знову їде до Пенсільванії і пристрасті тільки розпалюються. Молода банда Індіана Пейсерс хочуть сьогодні закрити серію проти більш досвідчених Мілуокі Бакс, у яких на додачу відсутні лідери Яніс, відсутній Деміан Ліллард, і Індіана береться за справу вже на початку. ТАЙРІЗ Халібертон влучає здалеку, у нього сьогодні 16 очок, 6 асистів. Далі пізніше, коли виходить дуже сильна лава запасних у Індіани, Даг Макдермот влучає ще одну трьошку і вже плюс 10 Пейсерс попереду. Але подивіться, що у відповідь робить Патрік Беверлі. Ось тут відпрацьовує в захисті, класний block shot МакКоннеллу. Далі знову Патрік лізе у фарбу, чудовий кидочок з розвороту. І зелені гравці з Індіани, походу, ще не знають, що коли команда на грані вильоту, коли гравцям немає що втрачати, то це дає їм додаткову енергію, додаткову спортивну злість. Патрік Беверлі продовжує булити просто Халібертона у фарбі. Беверлі дає просто чудову енергію своїй команді. Мілуокі вже попереду у другій чверті. У Пета сьогодні 13 очок, 12 асистів, чудовий захист. Просто молодчинка. Далі Кріс Міддлтон починає розстрілювати захист Інді. І вже різниця 10 очок між командами. Далі Бобі Портіс, якого видалили в минулому матчі, він потім вибачався перед партнерами словесно, а сьогодні вибачався своїми шикарними діями на майданчику. Пізніше Кріс Міддлтон продовжує залазити у фарбу і набирати очки. У Кріса сьогодні 29 поінтів, 12 підбирань, 5 асистів. Портіс так само набирає 29 плюс 10 підбирань. Та навіть Бізлі сьогодні чудово влучив. У нього 18 очок і він вже робить у відриві плюс 25 для Мілуокі. Бакс просто знищують сьогодні суперників. Рахунок 3-2. Команди знову будуть їхати до Індіанаполіса. Ну і ось такий вам дикий факт під кінцівку. Бакс – це перша команда в історії NBA, яка виграє гру у плей-офф без двох своїх топових скорерів.
Бандо, не забуваймо про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. У мене є купа крутезних подарунків, які ви бачите на екрані. Вони можуть стати вашими, тому щоб задонатити, скануй QR-код, а за подробицями пірнай у допис. Клівленд проти Орландо, рахунок в серії 2-2. Клівленд із тріском просто пролетів обидва матчі на виїзді, тому сьогодні просто мусять вигравати. У них, щоправда, відсутній Джаред Аллен, а.к.а. Мікрофон, їх стартовий центровий, але Даріус Гарланд вирішив вибухнути результативністю у першій чверті. У нього 17 очок вже у першому відрізку. Далі, подивіться, Джейлен Сакс ризикує, пірнає за перехопленням, і Даріус Гарланд одразу його за це карає. Таким чином формується невеличка перевага для Кевс вже на початку зустрічі. Гарланд, ще одна трьошка з високого пік-н-ролу. Далі Донован Мітчелл береться допомагати своєму більш молодому партнеру. Мітчелл сьогодні багатенько змазав, відчувається, що все ще коліно його бентежить травмоване, але тим не менш 10 очок переваги було для Клівленда у першій половині. У третій чверті вмикається Пауло Банкеро. Я нагадаю, що Пауло лише другий рік проводить у лізі, це всього лише його п'ята гра у плей-офф, але сьогодні він виглядає як досвідчений ветеран, вже майже зрівнює рахунок, та вже й зрівнює рахунок. Далі навіть виводить Орландо вперед у цій зустрічі. Класна передачка на Вендела Картера. Єдине, правда, Пауло Банкеро сьогодні ніхто не допоміг в нападі, адже Джейлен Сакс все промазав, Франц Вагнер так само. Чого не скажеш про Клівленд, так, у них сьогодні з лави запасних вийшов Маркус Моріс, дав хорошу енергію, також Мітчеллу допомагав Макс Струс, нарешті він сьогодні влучив. У Струса 16 очок на рахунку і знову плюс 10 було для Клівленда, але Банкеро каже, я ще, хлопці, не все сказав. Цей американо-італійський форвард набирає сьогодні 39 очок, плюс 8 підбирань, влучає під 60% з гри. Меджик знову попереду, і це у четвертій чверті. Але Клівленд з іншого боку розуміє, що це їх домашня гра, її не можна віддавати ні в якому разі, тому що так можна програти усю серію. І Мітчелл вмикається, у нього 14 очок в четвертій чверті, всього 28. Клівленд попереду на плюс 2, залишаються лічені секунди у четвертій чверті. Гарланд в проході, хороша передачка на Моблі. У Гарланда сьогодні 23, у Моблі 14 очок і ось цей фатальний для Орландо блокшот у четвертій чверті. Еван Моблі сейвить перемогу для кавалеристів, Донован Мітчелл добиває штрафними кидочками, і команди знову їдуть на шостий матч до сонячної Флориди. Друзі, нагадую, що більше цікавої інформації про плей-офф NBA ви знайдете у телеграм-каналі Гейм Севен за посиланням у дописі. Ну і на цьому, як завжди, триочкове дякую всім, хто підтримує канал матеріально. Це дуже допомагає, мотивує, радує, тому якщо в когось з'явилось бажання підтримати, то посилання знайдете у дописі під відео. На цьому ж всім до завтра і па-па!